Я ж до чого говорю, що олово це, да, вона недоліки рихтувальника скриває. Но що воно дає, щоб маляра до вас просто не дойобувались. От чесно. От, допустимо, от ти б доїбався до мене, що там, ну ти ж, якби я зараз кантик не такий, то круглий, то там цицька, завари мені дирку. Ну, ну постійно там ще йди довари. Ну це постійна боль, це не то, що наші маляра, це боль всіх малярів, всіх сервісів. Маляра і рихтувальники це, блядь, два айсберга, блядь, два Титаніка. <laughs> І домовляються. То маляр щось зачудить, чи то рихтувальник. Ну, як правило, рихтувальники чудять, а не маляра. Щось так, не знаю. Чому, хоча я сам колись був рихтувальником, ну, ну не знаю, чого так, не можу сказати, по якій причині. Ну, маляра, я щось, мені їх завжди жалко, вони завжди як терпіли. От реально, блядь, то арматурщики, сука, щось поцарапають, то слісаря запиздують щось. Ну, маляр, ну, рідко дань, да, коли ви щось там поцарапаєте свою роботу. Ну, Назар, як ви думаєте, все розложив, чи все-таки є ще моменти, які для вас були незрозумілі були?
Я думаю, що якщо комусь щось не зрозуміло, він може опуститись під відео. В описі є посилання на телеграм-канал В'ячеслава, де кожен може задати вам будь-яке питання по рихтовці, по бізнесу, по олову, будь-яке абсолютно питання, навіть життєве, да, В'ячеслав?
Та чого ні?
Ви на все відповісте, і там же люди можуть купити у вас олово.
Да? Вот така технічна підтримка від Prostoservice. Чувствуєте різницю? На Prom.ua просто продали вам, впарили і не знають, що з цим оловом робити. Просто аби впарити вам, продати це олово. А Prostoservice не впарює. Prostoservice продає і допомагає вам, щоб воно вам по- по- давало пользу і давало кінечному постачальнику, кінечному потребителю, давало результат.
В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».